У чарівному лісі, де кожне дерево жило в гармонії зі своїми сусідами, стояв гордий дуб на ім'я Зеленко. Його листя залишалося зеленим навіть тоді, коли осінь забарвлювала ліс в золоті та червоні тони. Зеленко захоплювався своєю витримкою і красою, не бажаючи змінюватися. Одного осіннього ранку, коли перші промені сонця торкнулися листя, і всі інші дерева почали перетворюватися на палітру золотих і червоних відтінків, з'явився його давній друг, вітер на ім'я Бриз, який звернувся до дуба Зеленко. Друже Зеленко, чому ти тримаєш своє листя, коли всі навколо нас змінюються? А чому я повинен змінюватися? Мені подобається моє листя, відповів Зеленко. Осінь – це час змін. Це час, коли природа готується до відпочинку, щоб знову розквітнути навесні. Ти не можеш зупинити природний хід речей, сказав вітер Бриз Зеленко. Я боюся втратити свою силу. Хіба це необхідно змінюватися? Відповів Зеленко, але Бриз продовжував. Зміни – це природний шлях. Вони готують нас до нового, роблять сильнішими і мудрішими. Зеленко залишався без змін та був категоричним у своїх рішеннях. Але одного вечора до нього завітала сова Модрина, яка мешкала в його дуплі. Вона звернулася до дуба Зеленко, намагаючись все ж таки переконати його дозволити природі зробити свою справу. Добрий вечір, мій друже. Чому ти не дозволяєш собі змінитися, коли весь ліс прикрашений красою осені? Сказала сова Мудрина. Я не хочу бути слабким і голим, відповів Зеленко. Зміна – це не втрата, а лише початок нового циклу. Ти не змінюєшся всередині, лише зовні. Зеленко задумався, але все ще не хотів відпускати листя. Тоді прийшла зима сніжана, прикрашена білим снігом. Її голос був холодним, але сповненим мудрості. Вона сказала: Зміни – це шлях до нового життя. Після зими ти відчуєш радість відродження. Але чи зможу я знову розквітнути після того, як все втрачу? Сказав Зеленко. Вір у себе і в природу. Ти маєш міцне коріння, яке тримає тебе, і силу, яка дозволить тобі відновитися. Довірся природі. Зрештою, Зеленко здався. Його листя опало, утворюючи чарівний килим. Взимку він відчув холод, але знав, що його коріння захищене, і весна принесе нове життя. І ось, коли настав квітучий весняний ранок, Зеленко прокинувся з новими, свіжими листочками, вже розуміючи, що зміни – це дар природи. Зміни неминучі, і приймаючи їх, ми відкриваємо двері до особистого розвитку і зростання. Кожен кінець – це новий початок. І навіть якщо зовнішність змінюється, життя триває.